Салат слоями з курячим філе та грибами. Секрет цього салату в тому, що всі інгредієнти треба нарізати дуже дрібно. Можна навіть використати крупну терку. Спочатку я відварила моркву і картоплю, без солі, просто у воді, і охолодила, і тепер натираю на крупній терці. Спочатку моркву, а потім картоплю. Так, морква і картопля готові. Тепер потрібно нарізати цибулю. Одну цибулину просто дрібненько нарізати ножем. Далі куряче філе відварене в воді, без солі, без інших спецій. Теж дрібно нарізуємо. І також твердий сир, натертий на крупній терці. Останнє це гриби. У мене шампіньйони. Я відварила їх трохи у воді без солі. Ну, можна використовувати мариновані шампіньйони. Можна будь-які гриби, які ви любите. Цибулю я трохи піджарила на олії і тепер змішую з грибами. І от гриби з цибулею — це буде нижній слой салату. Я взяла таку прозору посудину, аби було видно всі слої, і на низ поставила гриби. Далі сметану. Можна використовувати майонез. З майонезом смачніше, але зі сметаною корисніше і дієтичніше. Не забуваємо посолити, додати перцю чорного меленого, бажано свіжемеленого для кращого аромату. І слой, смет... слой картоплі. Тертої картоплі також розподіляємо і зверху сметаною.
Далі відварна морква. Не забуваємо солити і перчити. Можна використати суміш перців або е, якісь інші приправи, які ви любите. Зараз куряче філе, сметана і зверху буде тертий сир. Ось так. Також між слоями можна викор... можна ставити е, зелень. Це може бути цибуля, або кріп, або петрушка, просто мілко-мілко нарізаний. Зараз треба поставити цей салат в холодильник, аби слої просочилися сметаною. Можна їсти. Я рекомендую цей салат. Приємного апетиту!